Історія про кохання, яке проходить випробування сумнівами, втручаннями та спокусами, але доводить, що справжнє щастя – це довіра, терпіння та відданість. Оксана повернула ключ у дверях і увійшла до своєї невеличкої квартири. Знявши каблуки, вона вдихнула запах затишку, яким дихав її дім. Втома після робочого дня накочувалась хвилею, але їй це було навіть приємно, з відчуттям виконаного обов'язку. Оксана працювала вчителькою молодших класів у сільській школі. Виглядала вона завжди охайно: стримана зачіска, строгий костюм або скромна сукня, вимога шкільного дрес-коду. Дітей і батьків вона завжди вражала своєю рівною поставою, м'яким голосом та впевненістю. Взувшись у домашнє взуття, Оксана швидко переодягнулась в улюблений домашній светр, заварила собі чаю та, вмостившись на дивані, взялася за книгу. За день вона втомилася від розмов із батьками учнів, які зранку обговорювали успіхи своїх дітей. Хтось хвалив її методику навчання, інші дорікали за надто високі вимоги, але всі в один голос визнавали її професіоналізм. Затишок огортав її, повіки ставали важкими, і, дочитавши кілька сторінок, Оксана непомітно задрімала. Прокинулася вона від різкого звуку. Книга зісковзнула з дивана на підлогу. Вона нахилилася, щоб її підняти, але тут у двері пролунав дзвінок. Хто ж це може бути? Подумала Оксана, адже її чоловік Артем мав прийти тільки за кілька годин, а інші гості не планувалися. Зібравши волосся і швидко поглянувши у дзеркало, Оксана відчинила двері. На порозі стояв Петро, колега та давній друг Артема. «Доброго вечора, Оксано», – привітався Петро. «Вечір добрий, Петро, але Артем ще на роботі, я знаю», – відповів той і опустив очі. «Я до тебе». Оксана розгублено запросила гостя зайти. Петро зняв пальто і зніяковіло повісив його на гачок та залишився стояти в коридорі. «Проходь на кухню», – запропонувала Оксана і жестом показала на стільці біля столу. Вона увімкнула чайник і запитала: «Тобі чай чи каву?» «Чай, якщо можна», – відповів Петро і сів за стіл. Оксана подала йому чашку гарячого чаю, додала тарілочку з печивом і сіла напроти. Петро виглядав невпевнено, ніби не знав, з чого почати розмову. «Петро, що сталося? Щось з Артемом?» – тривожно запитала Оксана. «Ні, ні, Артем живий і здоровий», – поспішно відповів той, опустивши очі на чашку. «Але я тут по іншій причині». Оксана уважно дивилася на Петра, сподіваючись, що він швидше пояснить причину свого візиту. Нарешті Петро взяв печиво, зітхнув і таки почав говорити. «Ти знаєш, я друг вашої сім'ї, і я ніколи б не хотів втручатися у вашу сім'ю, але Артем має іншу жінку».
На кухні повисла тиша. Оксана навіть не здригнулася від цих слів, а спокійно відповіла: «Ну і що? Артем чоловік привабливий. Не дивно, що в нього можуть бути шанувальниці.
Але я тобі скажу, Петро, це не твоя справа.
Ти ж начебто його друг, а прийшов зруйнувати нашу сім'ю. Я просто хочу відкрити тобі очі», – розпалювався Петро. «Ти заслужила на краще життя. Ти готуєш, прибираєш, працюєш, а він тебе не цінує». Оксана підвелася, склала руки на грудях, а потім холодно сказала: «А ти? Скільки разів ти ходив наліво? Може, краще розкажи про свої проблеми, аніж пхатися в наші». Петро зніяковів, почервонів і швидко пішов збиратися. Оксана мовчки провела його до дверей, а коли за ним зачинилися двері, вона зітхнула і повернулася на кухню. Розмова з Петром не виходила з її голови, хоча вона переконувала себе, що не варто довіряти словам друга, який вже давно втратив довіру через свої скандали. Але думки переслідували її навіть у школі, серед шуму дітей та розмов із батьками. Коли прийшла додому, вона наче заспокоїлась, але остаточно не могла себе стримати. Її шлюб з Артемом тривав понад 2 десятиліття, і за цей час вони разом пройшли через багато труднощів.
Вирішивши, що краще переконатися самій, Оксана спонтанно змінила свої плани. Вона скасувала останній урок, і це викликало щире захоплення у дітей. Тоді вона сіла в автобус і вирушила в офіс чоловіка. Двері офісу були відчинені. Секретарка, яка добре знала Оксану, привіталася й запитала: «Оксано, ви до Артема? Він у себе». Оксана посміхнулася і попрямувала в кабінет. Зробивши глибокий вдих, вона постукала у двері і зайшла. Артем сидів за столом і перебирав якісь папери. «Оксано, що сталося?» – запитав він, підвівши голову на дружину. «Ти ж ніколи не приходиш до мене на роботу». «Нічого», – відповіла Оксана, намагаючись тримати себе в руках. «Я просто вирішила провідати тебе. Ти вже обідав?» «Так, щойно поїв, а ти?» Артем виглядав здивованим, але щирим. Оксана сіла на стілець біля його столу, обвівши кабінет поглядом. Нічого підозрілого, вона вирішила не торкатися теми, яка її так турбувала. «Я просто хотіла тебе побачити. Якась думка промайнула, що ми давно не бачились просто посеред дня», – сказала вона, намагаючись зберігати спокійний тон. Артем посміхнувся, підвівся і взяв її за руку. «Я зараз зайнятий, але ввечері вдома я тобі все розповім». Артем не встиг нічого договорити, як у дверях його кабінету з'явилася молода жінка невисокого зросту. Їхні погляди з Оксаною зустрілися тільки на мить. Але цього вистачило, щоб Оксана відчула, що саме ця незнайомка тривожила її думки останнім часом.
Ви зайняті, Артеме Дмитровичу? Можливо, я зайду пізніше?» Швидко промовила жінка і зачинила за собою двері. Оксана раптом відчула, як у неї падає настрій. Вона підвелася, намагаючись приховати своє розчарування. «Я піду, не хочу заважати», – сказала вона і пішла до виходу. Коридором Оксана йшла швидко, намагаючись зрозуміти, навіщо вона взагалі сюди прийшла. Але її зупинив голос позаду. «Зачекайте». Оксана повернулася і побачила ту саму жінку, яка тепер квапливо намагалася її наздогнати. «Ви ж Оксана, дружина Артема?» – запитала вона. Оксана мовчала, чекаючи, що скаже незнайомка далі. «Я хочу з вами поговорити. У сусідньому будинку є кафе, там завжди тихо», – запропонувала жінка. «Ми там часто обідаємо. Тобто, я маю на увазі наші колеги». Швидко виправилася вона. Через кілька хвилин вони вже сиділи за столиком у порожньому залі. Жінка була одягнена яскраво, вишнева кофта з глибоким виразом просто підкреслювала її форми, а ретельно підведені очі та яскраво червона помада завершували образ. «Може, замовимо каву?» – запитала вона. «Ні, я слухаю вас», – холодно запитала Оксана. Жінка кивнула, відвела погляд і почала. «Я уявляла вас іншою. Знаєте, я думала, ви будете суворою, нервовою, суховатою вчителькою, але ви така гарна». Оксана мовчала, не знаючи, до чого йдуть ці слова. «Вам буде неприємно це чути, але я люблю Артема. Як тільки я побачила його... А він вас?» Перебила її Оксана і подивилася їй прямо в очі. Жінка замовкла, здивована таким прямим запитанням, а потім зітхнула. «Я знаю, у вас двоє дітей, ви разом 25 років, але ж діти вже дорослі, у доньки своя сім'я. Знаєте, з часом почуття зникають, чоловіки шукають їх на стороні. Відпустіть його». «Відпустити?» – перепитала Оксана, дивуючись її нахабству. «Ви справді думаєте, що можна просто прийти і забрати людину як річ?» Жінка вже хотіла щось відповісти, але Оксана її зупинила. «Ви навіть не уявляєте, ким він є насправді. Хропить ночами так, що неможливо заснути. Любить, щоб обід і вечеря були готові, як тільки він заходить у двері, а коли хворіє, стає примхливим, як дитина. Лежить, стогне, ніби вже вмирає, якщо у нього підіймається температура». Вона дістала з сумочки фотографії. Це були фото трирічної давності, коли Оксана важко хворіла. Ці фото вона носила з собою як нагадування про те, як сильно на неї чекають вдома і як вона потрібна. «От, подивіться», – сказала Оксана, показуючи фото. «Це ми на морі. Чи виглядає він нещасним? Ви бачите, як діти його обіймають? Ви справді думаєте, що для нього це все нічого не означає?»
Жінка мовчала, опустивши очі. Не всі чоловіки залишають свої сім'ї, а якщо йдуть, то часто повертаються, зрозумівши, що втратили. Справжнє щастя треба заслужити, його неможливо побудувати на чужих сльозах. Оксана встала і приготувалася піти. Ви помиляєтесь, якщо думаєте, що я його тримаю. Якщо він захоче піти до вас, нехай, але він не піде. Вона розвернулася і вийшла, відчуваючи на собі спантеличений погляд жінки. Зустріч із тією жінкою, її слова та відвертість, які межували з нахабністю, не виходили їй з голови. Вона ніяк не могла забути той момент, коли вперше почула: «Відпустіть його». Ніби Артем – це річ, яку можна просто забрати, якщо захотіти. Дійшовши до квартири, Оксана не стала роздягатися. Вона кинула сумку на стілець у коридорі і, як була, впала на диван у вітальні. Її думки плуталися. То вона згадувала слова суперниці, то перед очима виникали спогади їхнього спільного життя з Артемом. Весілля, народження дітей, їхній перший спільний відпочинок на морі. Оксана рішуче підвелася, підійшла до дзеркала в коридорі, відкрила шухляду з косметикою і дістала помаду та олівець для очей. Під впливом емоцій вона вирішила спробувати зробити макіяж, схожий на той, як у жінки. Намалювала губи, стрілки на очах, але, подивившись у дзеркало, не могла стриматися від гіркої посмішки. Цей образ був не її, не підходив їй. Навіщо я це роблю? Я не вона і не хочу бути нею, подумала Оксана, витираючи макіяж серветкою. Двері відчинилися, і в кімнату увійшов Артем. Він одразу побачив Оксану, яка лежала на дивані, втупившись у стелю. «Оксано, ти в пальті? Що сталося?» – стурбовано запитав він, підійшовши ближче. Він помітив залишки макіяжу і розмазану помаду. «Що ти зробила? Тобі це не йде», – сказав Артем, і його голос був м'яким, але водночас тривожним. Артем повернувся на кухню, намочив рушник і повернувся до дружини. Він обережно почав витирати її обличчя. Оксана спочатку мовчки, а потім раптом зірвалася. «Не треба, відійди від мене». Вона відмахнулася, навіть кілька разів вдарила його по руках. Артем терпляче її тримав, аж поки вона не видихнула і не опустила руки. Тоді він міцно її обійняв. «Я не хочу без тебе, Артеме, я не можу», – сказала Оксана і важко схлипувала. «Я не хочу без тебе жити. І тобі ніколи не доведеться цього робити», – тихо відповів він. Після довгих обіймів Оксана зібралася з духом і таки розповіла чоловікові про зустріч із жінкою. Вона передала її слова, її вимоги та власні сумніви. Артем уважно слухав, не перебиваючи. «Оксано, я хочу, щоб ти знала, у мене є тільки одна сім'я, і це ти. Ми разом уже більше 20 років, і я не збираюся нічого міняти. Я бачу тільки тебе», – твердо сказав він.
Але чому вона так говорила? Чому вона була такою впевненою? Не витримала Оксана. Артем зітхнув. Можливо, я десь був надто ввічливим або не помітив, як хтось міг сприйняти дружню увагу неправильно. Але повір, для мене це нічого не означає. Того вечора Оксана та Артем довго сиділи на кухні, обговорюючи все, що накопичилося за останній час. Вони обоє зрозуміли, наскільки важливо ділитися своїми переживаннями, навіть якщо це дуже боляче. Після того, як емоції стихли, Артем дбайливо зняв з Оксани пальто і чобітки, поклав її на диван і накрив покривалом. Він мовчав, не бажаючи нав'язувати розмову, а Оксана вдячно прийняла його турботу. Кілька наступних днів подружжя обходило цю тему. У повітрі панувала тиша, але не холодна, скоріше обережна і розсудлива. У неділю зранку діти приїхали в гості. Для Оксани і Артема це стало справжнім святом. Вони разом готували на кухні, накривали на стіл, прикрашали кімнату. Посеред великого столу стояв букет червоних квітів, подарунок Артема для Оксани. Він вручив його зранку і тихо сказав: «Для найкращої жінки в моєму житті». Коли всі зібралися за столом, атмосфера була тихою і затишною. Син, піднявши келих, сказав: «Мамо, ти завжди питала, коли я одружуся. А я відповім: тоді, коли зустріну таку жінку, як ти. Ти найкраща мама і найкраща жінка на світі». Зять також підвівся. «Я люблю вашу доньку, але я зрозумів, що хочу одружитися з нею тільки після того, як познайомився з вами. За ваше здоров'я і щастя». Оксана не стримала посмішки і підняла свій келих, а потім тихо сказала: «Дякую, хлопчики». Після тостів син раптом дістав з кишені конверт. «Мамо, ми не стали купляти банальні подарунки. Ми зібралися разом і вирішили зробити вам з татом сюрприз». Оксана з подивом відкрила конверт і витягла звідти два квитки. «Це для вас із татом. Поїздка на відпочинок. Мамо, у тебе ж будуть зимові канікули, а тато може взяти відпустку. Відмови не приймаються. Ви заслужили на справжній відпочинок». Артем, ледь стримуючи посмішку, розвів руками. «Для мене це також сюрприз». Коли гості поїхали, Артем і Оксана залишилися на кухні, прибираючи зі столу. Артем раптом зупинився і, поклавши тарілку на стіл, сказав: «Між нами нічого не було», – спокійно продовжив він. «Я давно помічав, що вона до мене не байдужа. Якось попросила полагодити двері, я пішов, але з дверима все було гаразд. Тоді вона зізналася, що давно мене кохає, і почала роздягатися». Оксана напружилася, але мовчала і уважно слухала. «Я вже застарий для таких ігор. Ти уявляєш, що це для мене означає?»
Я просто обернувся і пішов. Це правда? М'яко запитала Оксана і подивилася йому в очі. Правда. Мені важливо, щоб ти це знала. Мені потрібна тільки ти, відповів він. Артем забрав у неї тарілку, поставив її на стіл і міцно обійняв дружину. Ти найкраща. І син таки має рацію, ні в кого нічого не вийде. Оксана притулилася до нього, відчуваючи, як у душі відновлюється рівновага. Вона була впевнена, їхня сім'я – це не просто стосунки, а щось більше, те, що не так легко зруйнувати. Того вечора, коли Оксана лягла спати, вона довго дивилася на Артема, який спокійно дихав уві сні. Її серце було також спокійним. Вона зрозуміла головне – справжнє кохання – це терпіння, довіра і вміння долати труднощі тільки удвох.